Інформаційні підсумки п'ятниці 3 листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Тіло героя повернули додому. У Хмельницькому попрощалися з бійцем Дмитром Варіним, який загинув торік у липні. Для навчання та електроенергії сонячну електростанцію встановили у вищому професійному училищі номер 25. Покликання допомагати іншим. Соціальних працівників привітали із прийдешнім професійним святом. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Дмитра Варіна. Чоловік воював за Україну з 2014-го. Коли розпочалася повномасштабна війна, знову вирушив на фронт. Дмитро Варін служив у лавах 109-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув від кульових поранень 27 липня 2022-го поблизу Волновахи. Відтоді вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього моменту сподівалися, що Дмитро живий. Йому назавжди 35. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Був ще в АТО, почалась війна, він в АТО був, воював і так, і там було, був в Бахмуті, лишився жити, ходив на роботу, працював. Потім почалася війна, і він пішов знову за контрактом, пішов знову захищати. 27.07.2022 пішли на завдання в село Велика Новосьоловка. Сповіщення прийшло, що він пропав. Шукали рік, рік, 3 місяці чекали, шукали і 3 дні назад позвонили, що знайшли його, робили ДНК по мамі, зробили ДНК, син у нього, дочка ще є, теж здавали ДНК.
Вічная пам'ять.
Це дуже великий біль. Я таких очей, як у родичів безвісті зниклих, не бачив ніколи. Це страшний біль, який розтягується на дні, тижні, місяці. Він справжній український герой, ви діти героя. Ви, мамо, мати героя.
Відео побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва в Свято-Покровському кафедральному соборі долучили до справи в якості доказу. Після клопотання адвоката потерпілого його переглянули під час чергового засідання в Хмельницькому міськрайонному суді. Цього разу заслухали ще одного свідка події, тоді як обвинувачений Ігор Слободян від показів на цьому засіданні відмовився. Детальніше Ірина Аріон.
Чергове судове засідання у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва в Свято-Покровському кафедральному соборі 2 квітня відбулося в Хмельницькому міськрайонному суді. Цього разу заслухали іще одного свідка події. Вона назвала поведінку Артура Ананьєва кощунством та святотатством і повідомила суду, що його не били, коли виводили з храму. Однак, як саме це відбувалося, не бачила. Ще один свідок у справі наразі звільнився з поліції та виїхав у Канаду. За клопотанням адвоката Артура Ананьєва відео побиття, котре є у вільному доступі в інтернеті, долучили до справи в якості доказу. Хоча адвокат обвинуваченого Ігоря Слободяна заявив, що протоколу сторінки огляду відеозапису та самого відеозапису не отримав. Адвокат Ігоря Слободяна також заявив клопотання про допит іще одного свідка, якого раніше планували заслухати зі сторони обвинувачення на наступне судове засідання.
Можливо, цю особу збиралися заставити дати якісь покази проти Слободяна, чи щось може йому пообіцяли, мабуть, на щось, а потім щось зірвалося, не вийшло з прокуратури. Я хочу це з'ясувати в суді.
Ну, фантазувати не будемо з цього.
Ну, ваша честь, якщо я фантазую, тоді знайдіть мені, де він допитаний.
На даний час, враховуючи таку якусь незвичну поведінку сторони захисту, я не вбачаю доцільності його виклику, оскільки, знову ж таки, сторона захисту то повідомляє, що йому не були відкриті, то він не знає, то не знає, що це за свідок, то невідомі покази.
Адвокат Ігоря Слободяна також заявив клопотання про додатковий допит Артура Ананьєва.
Щодо виклику потерпілого, сторона обвинувачення не вбачає необхідності, скажімо так, оскільки вже потерпілий дав свої ствердні покази з приводу тих подій, які відбувалися.
Суд ухвалив не заслуховувати Артура Ананьєва додатково. Він наразі перебуває на службі в ЗСУ. Обвинувачений Ігор Слободян від показів цього разу відмовився. Наступне судове засідання відбудеться 29 листопада. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому запрацює ще один ветеранський простір. Відкриють його на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». З військовослужбовцями та їхніми родинами працюватиме штаб із 15 осіб. Це кейс-менеджер, психологи, юристи, соціальні працівники та кар'єрні консультанти. Окрім того, організовуватимуть групи підтримки та майстер-класи. Запрацює центр наприкінці листопада. Олександра Семенюк розповість більше.
У штабі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» триває капітальний ремонт приміщення. Його планують переобладнати під ветеранський простір.
Приміщення старе, ремонту не було багато десятків років, і ми робимо абсолютно все, починаючи від того, що облаштовуємо стіни, міняємо покриття на підлозі, робимо натяжні стелі, заміна вікон, дверей, тобто повністю ремонт від А до Я, для того, щоб могли працювати спеціалісти вже з нашими безпосередньо самими ветеранами і членами родин.
Ще влітку 2022 року волонтери визначили роботу з ветеранами одним з пріоритетів. Отримавши грошову підтримку від громадської організації «ІСАР Єднання», вони взялися за ремонтні роботи.
Взагалі ми багато працюємо зараз з родинами наших військовослужбовців і самими ветеранами, які частково вже повертаються за станом здоров'я. І це є однією з наших таких головних сфер діяльності, тому ми планували далі працювати в цій сфері, розвиватися, і ми зрозуміли, що маємо дуже багато запитів на цю тематику, і в нашому місті станом на сьогодні немає єдиного ветеранського простору, куди б знали родини, ветерани, що можна прийти, звернутися і отримати таку комплексну допомогу.
Нині волонтери навчаються, аби більш фахово комунікувати з ветеранами та їхніми родинами. Тут буде працювати мультидисциплінарна команда – кейс-менеджер, психологи, юристи, соціальні працівники та кар'єрні консультанти. Окрім того, організовуватимуть групи підтримки та майстер-класи.
У нас є коаліція ветеранських просторів. Ми входимо в цю коаліцію, і є таких 23 центри по Україні. Тобто переважно вони знаходяться в обласних центрах, в області по одному центрі, де вже працюють за таким механізмом, як от будемо впроваджувати ми. Тобто вони обрали комплексний підхід, в них працює повний штат працівників, і вони опрацьовують запити від починаючи працювати через родину, закінчуючи з самим ветераном. Дійсно, це, якщо брати в національному масштабі, це мало, тому що мало одного такого центру на регіон. Але якщо говорити про досвід роботи, то ці центри працюють ще з 2015-2016 років, вони мають величезну експертизу і вони вже можуть ділитися досвідом, допомагати створювати команди в громадах, звісно, менші, не такого масштабу, але повністю готовий алгоритм дій вони вже готові передавати для роботи.
Відкрити ветеранський простір планують 21 листопада. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
200 осінніх та 107 зимових маскувальних сіток збираються виготовити та відправити на фронт волонтерки громадської організації «Сильна жінка». Для цього їм необхідна тканина, якої, кажуть, не вистачає, тож просять хмельничан допомогти із закупівлею необхідних матеріалів. Їх можна привезти до штабу. Нещодавно він переїхав. Як облаштувалися на новому місці, цікавилася Ірина Кондратюк.
Вимушена переселенка із Херсона Олена Лисенко вже більше року проживає у Хмельницькому. Майже одразу після переїзду вона долучилась до громадської організації «Сильна жінка». Тут виготовляє сітки на фронт. Адже не може бути осторонь у важкий для країни час.
Якщо так, ну, у нас 5-6 людей, то ми вже достатньо швидко сплітаємо дві, іноді три великих сітки. Ну, середні розміри 4 на 6, там 4 на 8, ну, більш-менш так, ми вже такий колектив злажений такий. У нас все швидко, швидко, добре. Ну, плету мені не важко, не важко зовсім. Ну, ще з надією на те, що це когось спасе, комусь допоможе, то не важко.
З літа цього року щоденно допомагає створювати маскувальні полотна й хмельничанка Ніна Слободян. Каже, переважно плете кікімори.
Раніше я сітки в'язала, потім я придумала, що я можу ще й в'язати кікімори. І все, я просто-напросто так, як я вмію шити, тому я собі, ну, як перша була пробна, а потім я зробила так, як вона найкраще, щоб було. Тобто там рука, все змінювалося за те, що я розумію в шитті, розумію, ну, в таких речах. Вона не стільки важка, що це, бачите, що тут багато треба його в'язати, різати, в'язати, кроїти, придумати це все. Ну, просто її дуже довго, можна так сказати. Це на кікімору в середньому тиждень у мене йде на те, щоб її зв'язати.
Нині волонтерки мають замовлення на 200 осінніх та 107 зимових маскувальних сіток. Для цього їм необхідна тканина, якої, кажуть, не вистачає.
Ми використовуємо спанбонд і Оксфорд, це дорогі тканини, і, ну, вони не промокають, вони не горять, вони дуже легкі. І хлопчикам, якщо от на якусь техніку, то швидко накинули, швидко її сняли. Коштів не вистачає.
Тож просять хмельничан допомогти із закупівлею необхідних матеріалів. Їх можна привезти у штаб громадської організації. До слова, нещодавно він переїхав. Нині знаходиться за адресою вулиця Ніни Янчук, 20. Голова правління додає, переїжджати їм доводиться уже вп'яте з початку заснування. Це комунальне приміщення, яке волонтерам надали безкоштовно.
В кожному приміщенні ми шукаємо якусь ізюмінку, і вони всі для нас були дуже хороші. Ми за кожним скучаємо, але нам головне, щоб що? Щоб була вода, щоб не капло на голову, було де помити руки і попити чай. А все останнє нас влаштовує.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Сонячну електростанцію встановили у вищому професійному училищі номер 25. Це спільний проєкт закладу та Хмельницького енергетичного кластеру. Ключова мета – інтегрувати тематику альтернативної енергетики в освітній процес, адже за цим бачать майбутнє. Тож у наступному навчальному році в училищі планують запровадити нову спеціальність. Крім того, на базі ВПУ організують навчальний курс про сонячну енергетику для всіх охочих. А ще станція частково гарантує закладу енергонезалежність, адже частину приміщень електроенергією забезпечує саме сонце. Більше подробиць далі. Для навчання та електроенергії. Віднедавна Вище професійне училище номер 25 має власну сонячну електростанцію. Панелі встановили на даху одного з корпусів закладу у партнерстві з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер».
Ми впроваджуємо проект «Сонячна енергетика як складова освітнього процесу». В межах цього проекту ми, зокрема, встановили сонячну станцію для, в першу чергу, навчальних цілей, для того, щоб учні ВПУ мали змогу на практиці дізнатися, що таке сонячна енергетика, як будуються сонячні станції. Сфера зеленої енергетики – це одна з професій, за якою є майбутнє, і відновлення України, ми дуже сподіваємося, воно теж буде зеленим, а відповідно це потребує спеціальних кадрів.
Потужність фотомодулів 3,5 кВт. Наразі сонячної альтернативи вистачає, аби частково забезпечувати електроенергією один із корпусів закладу. Та все ж головна мета встановлення станції – навчальна.
У нас всю, в принципі, всю електростанцію збирали діти під моїм наглядом, ну і під наглядом постачальника. Ну, в основному все робили діти. Тобто всю конструкцію, металоконструкцію, всю збирали діти, панелі кріпили діти, зацікавилися вони. Та, ну, і це майбутнє, це прогрес.
Слідкують за роботою СЕС за допомогою програми на комп'ютері або ж мобільного додатка. Тут видно, скільки енергії вироблено, спожито або ж залучено із загальної мережі. Це, а також спеціальні стенди, допомагають на практиці вивчати тематику альтернативної енергетики. Поки що про неї розповідають учням, що опановують професію електромонтер з обслуговування та ремонту електроустаткування. А вже з 1 вересня 2024 року в училищі планують відкрити нову спеціальність.
Дуже актуальною і затребуваною є тематика встановлення СЕС для виробництва, для сільськогосподарських підприємств, для фермерських господарств, для приватних господарств. Тому постала така необхідність, і ми Зараз готуємо документи для ліцензування такої нової професії. Якраз це будуть фахівці, які займаються встановленням і обслуговуванням сонячних електростанцій.
Крім того, у рамках проєкту про сонячну енергетику розкажуть і всім охочим. В училищі невдовзі організують навчання із залученням експертів-практиків.
Буду розказувати про практику використання матеріалів, підготовку до цього обладнання, настроювання поверхневу, прорахунки, як робити для сонячних електростанцій, ну, також як підбирати місце для цього використання і прораховувати необхідність, чи вартує воно встановлювати.
Участь у навчанні безкоштовна, потрібно лише заповнити анкету на сторінках Хмельницького енергетичного кластеру у соціальних мережах. Першу зустріч запланували на 18 листопада. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста. Хмельницькводоканал продовжує покращувати матеріально-технічну базу. Цього тижня підприємство отримало новий дозуючий насос, який контролюватиме подачу гіпохлориту в резервуари чистої води. Це спеціальний дезінфікуючий засіб, який робить воду придатною до вживання. Тож таке устаткування має постійно знаходитися в роботі та подавати необхідну кількість засобу. Попередній дозуючий насос використовувався впродовж 4 років, він вже відпрацював свій експлуатаційний термін. Нове обладнання комунальникам Хмельницькводоканалу надали безкоштовно від Міжнародної організації з міграції.
Знезараження води ну, сьогодні, в сьогоднішніх умовах війни, це один із самих там теж ключових моментів діяльності підприємства. Це одна із важливих тем. Вода має бути чистою і придатною для пиття. І цей насос буде в цьому приймати участь і забезпечувати концентрацію гіпохлориту на рівні 0,8-1,2 мг на літр. У нас є станція, яка подає гіпохлорит в мережу. Гіпохлорит – це продукт, який містить там в собі так само там хлор, який використовується для знезараження води. Тому цей дозуючий насос – це високоточне обладнання, яке дозує гіпохлорит в водичку так, щоб ми її потім не відчували. І знезаражує цю воду. Цей насос нам дала міжнародна організація з міграції, і його вартість там десь до півмільйона гривень. Тому якби для нас це досить суттєво.
У Хмельницькій міській раді привітали працівників соціальної сфери. Цієї неділі вони відзначатимуть своє професійне свято. Грамоти та подяки вручили 31 спеціалісту. Деталі у наступному матеріалі.
Більше 5 років у міському територіальному центрі соціального обслуговування працює Оксана Романовська. Каже, за спеціальністю вона бухгалтер, але робота соціального працівника до душі.
Я прийшла працювати в територіальний центр, мені дуже подобається, це щось нове, це допомога людям, які того потребують. Незважаючи на те, що як люди кажуть, дуже з людьми важко працювати, але якщо входити в їхнє положення, якщо люди потребують допомоги, то їм потрібно допомогти.
Сьогодні у Хмельницькій міській раді привітали працівників соціальної сфери. В першу неділю листопада вони відзначатимуть професійне свято.
Дуже приємно, коли ти дійсно можеш комусь допомогти. Дуже приємно бачити подяку, дуже приємно бачити результат своєї роботи. І на сьогоднішній день бачиш, що ти допомагаєш дійсно, коли людям від цього йде користь, це взагалі.
Вперше подяку від міського голови отримала 25-річна Валентина Громова. 4 роки вона працює у міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Нині очолює відділення підтриманого проживання.
На сьогоднішній день наше відділення надає послуги з підтриманого проживання, обслуговує таку категорію осіб, як особи з числа внутрішньо переміщених, особи, які перебувають в складних життєвих обставинах, бездомні та безпритульні. Ти маєш любити свою справу, ти маєш нею жити.
Грамоти та подяки сьогодні вручили 31 працівнику соціальної сфери.
Кожний день потрібно бути в ресурсі, щоб допомогти, щоб зарадити, щоб знайти вихід разом із тими клієнтами, які звертаються до соціального захисту. Та всі ті пільгові категорії, ті всі нужденні, які сьогодні з нами разом долають і війну, і долають психологічне насильство, і будь-які його види. Кожен день працівникам соціальної сфери потрібно мати гарний настрій, щоб передати оту частинку любові, добра і саме допомогти тим всім, хто потребує цього.
Працювати в теперішніх умовах насправді досить таки складно. Навантаження на всю соцсферу суттєво збільшується і буде ще збільшуватися. Незважаючи на те, що нам не просто зараз, я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що нас чекають ще в частині роботи набагато складніші часи, тому що та сфера, за яку ви відповідаєте, яку ми разом з вами, в якій ми разом з вами працюємо, вона реально з кожним днем буде мати все більшу і більшу роль для всього українського суспільства. Тому всім вам бажаю сил, їх треба буде насправді дуже і дуже багато. Всім вам бажаю натхнення, великої витримки.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницькі настільники готуються до клубного чемпіонату України. Цьогоріч вихованці відділення тенісу настільного ДЮСШ номер 3 виступатимуть у вищій лізі. У складі команди з Хмельниччини спортсмени Вадим Токар, брати Максим та Денис Микитюки і Андрій Островський. Стартує чемпіонат України наприкінці листопада.
В цьому році клубний чемпіонат України зробили так: перший відборочний тур. 28 команд чоловічих і 18 жіночих. Вони зробили общий тур для того, щоб відбори в Суперлігу, Вищу лігу, першу лігу і регіональні ліги. Наша, ну, Хмельниччина командирувала дві команди. Перша команда попала в вищу лігу. Є завдання, і це завдання ми повинні що виконати. Тобто попасти в цьому році, доказати, що ми найсильніші, попасти в Суперлігу.
Починається підготовка до вищої ліги. Коли ми приїхали і побачили, що у нас з командою є усі шанси перейти до Суперліги, то зараз чуть-чуть посилили тренування, подивились на наші помилки. Зараз пробуємо усунути їх, щоб показати ще кращий результат.
Ми відпрацьовуємо подачі, відпрацьовуємо прийом подач, куди потрібно зіграти. Ще ми дивимося на суперника, як він грає, чи він грає атакуючий стиль, чи він грає захисний стиль. Тобто в такому плані, ну, я би сказав, що вища ліга — це вже йде більше про стратегію.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що з нами. Бажаємо вам гарних, спокійних вихідних. Слава Україні!